Як зробити ремонт для свого приміщення для бізнесу максимально якісно? На чому можна зекономити, а що робити категорично забороняється? В цьому відео я відповім на всі питання і також розповім на своєму досвіді, як я робив ремонт приміщення для бізнесу. Я вітаю вас на каналі Хау Ту Бізнес. Мене звати Безбородько Олександр, і давайте дізнаємось, як зробити ремонт в приміщенні для бізнесу не за всі гроші світу. Ну а перед початком рекомендую вам підписатися на цей канал, натиснути дзвіночок, щоб завжди вчасно отримати нові відео. Тепер перейдемо до моєї історії, де ми взагалі знайшли приміщення. Взагалі приміщення ми знайшли дуже велике. Це колишній банк. І можете собі уявити, що там була дуже велика квадратура. Нам дісталося близько 160 квадратних метрів, але для такого закладу це дуже багато. Шукаючи оптимальне приміщення, я вирішив поділити його на дві половини. Одну половину я взяв собі, ну а іншу половину планую здати в суборенду. Розділити приміщення було досить просто, так як у приміщення було два виходи, і без особливих проблем вдалося все розробити. Тобто у кінцевому варіанті в нас вийшло два окремих приміщення, що досить зручно. Зараз невеликі приміщення мають великий попит, невеличкі кав'ярні, точки фастфуду і насправді дуже багато варіантів можна відкрити у невеликому приміщенні. Отже, якщо у вас є можливість деякий час оплачувати велике приміщення з власної кишені, поки не знайдеться суборендар, то взявши велике приміщення, ви зможете отримати кращий варіант планування для себе. У майбутньому ви зможете або відокремити частину приміщення для суборендаря, або просто виділити зону у своєму приміщенні без фізичного поділу. Це досить поширена практика. Також у приміщенні було багато чого важливого для такого бізнесу. А саме, необхідна кількість кіловат електроенергії, можливість припаркувати авто біля закладу, вентиляція, великі вікна і ще декілька варіантів. Але це згодом. Мені з моменту пошуку приміщення франшиза виділила дуже досвідченого спеціаліста з відкриття закладів, який вестиме всі роботи від пошуку приміщення до моменту відкриття. Одразу було видно, що спеціаліст з великим досвідом відкриттів закладів, так як він, тільки глянувши на приміщення, вже зрозумів, що необхідно і що треба зробити. Ну а так, як все буде виглядати і що нам потрібно, він вже міг приблизно сказати. Це дуже великий плюс, тому що економить ваш час. Але повернемось до приміщення. Насамперед ми зняли заміри приміщення для створення дизайну проекту. По можливості намагайтесь завжди заздалегідь продумати все, намалювавши та прорахувавши в дизайні, а саме усі розміри, так як надалі багато чого будуть заносити, і в тому числі і обладнання. І має бути достатньо місця, щоб все пройшло і помістилось. Вмикачі світла, щиток з автоматами, воду та каналізацію теж треба прораховувати. Це і хоча здається очевидним, але багато хто може про це забути. Кондиціонери важливо, щоб не дмухали на співробітників або відвідувачів, тому що це може зіпсувати враження від закладу. Проходи для людей та черги повинні бути комфортними. Погодьтесь, стоячи в черзі і так важко, а коли поруч стоять, сидять або ходять люди, яким так само незручно, це створює великий дискомфорт.
Ну і посадкові місця. Моя порада – не заставляти все вільне місце по максимуму, інакше люди просто будуть сидіти один на одному і буде некомфортно. Окей, далі. Якщо ремонт ви робите не особисто, є декілька варіантів. Перший варіант – це знайти кожного мастера окремо та контролювати його роботу. Це може трохи зекономити вам кошти, але і контролю треба бути набагато більше. Кожен буде відповідати за свою зону, а виконання роботи вам потрібно буде контролювати власноруч. Другий варіант – це знайти бригадира, іноді навіть з командою. Така людина сама займеться пошуком фахівців і контролем ремонту, і звітуватиме вам по всім роботам. Але якщо потрібно якісь додаткові фахівці або команди, то обговорювати роботи доведеться вам з ними окремо. Ну і такий варіант дорожчий, тому що відповідає за все бригадир і буде за це брати гроші. Ну і третій варіант – це знайти будівельну компанію, яка бере на себе всі роботи під ключ, і ви тільки даєте гроші на ремонт. А в кінці отримаєте звіти про результат, ну і сам ремонт. Це, звісно, найменш енерговитратний варіант, але також найдорожчий. Я особисто вибрав другий варіант, знайшов дуже гарну та приємну дівчину-бригадира, яка допомагала мені з усім питаннями, починаючи від закупівлі матеріалів та пошуку майстрів до вирішення питань з місцевими ОСББ. Ну і після цього ми розпочали ремонт. Зроблено було багато робіт, так як ми змінювали формат закладу. Багато чого змінено, додано, і в цілому я не думаю, що ці деталі будуть вам особливо цікаві. Тож зараз ми це пропустимо. Але якщо вам дійсно цікаво все до найменшої деталі, то переходьте за посиланням в описі в мій INSTAGRAM або TELEGRAM канал. Там ви зможете задати будь-які питання по цій темі, які вас зацікавлять. А що багато буде желаючих, то можемо зробити окреме відео. А тепер давайте про корисне. А саме декілька порад від мене з ремонтів та економії на цьому. По-перше, купуйте матеріали самі. Бригадири одержують відсоток з кожного матеріалу, і магазин їм виставляє чек для клієнта за ринковою ціною. В середньому це близько 5-10%. Але на великому опції це ну дуже пристойна сума. Можна також представитись бригадиром у магазині та отримати додаткову знижку, але не факт, що спрацює. Друге, не заощаджуйте на матеріалах, які видно. Хоча візуально все окей, але це відразу відчувається кожному відвідувачу. А отже, відразу псується враження, а відтак ви втрачаєте клієнтів. Я не кажу, що потрібно переплачувати і купляти тільки дорогі матеріали, але й економити, купляючи дуже дешевші матеріали сумнівної якості. Це поганий крок для майбутнього вашого закладу. Третє, так само не заощаджуйте на тому, що часто використовується у ремонті. Це, наприклад, вимикачі, розетки, освітлення та інші в сферах, наприклад, це кухня, підсобні приміщення і тому подібне. Так як все швидко приходитиме в непридатність, а отже і вам потрібна буде заміна чи ремонт, це додаткові кошти і час, тож повірте мені, потім ви, можна сказати, переплатите. Четверте.
Не варто наймати найдешевших майстрів, так як після них часто доводиться переробляти. Гарний працівник може вийти вам трохи дорожче, але якщо робота буде виконана якісно і в час, це гарний крок у майбутнє. І, до речі, може не бути майбутніх переробок. До речі, якщо у вас є якісь поради, якими ви також можете поділитись, то пишіть їх у коментарях. Я думаю, усім буде цікаво. Тож ремонт ремонтом, але це не означає, що потрібно просто сидіти і чекати, коли його закінчать, тому не варто гаяти час. Є багато справ, котрі потрібно зробити в процесі ремонту, щоб не було потім затримок. Давайте трохи про ці моменти і розповім. Може, це здається маленькою деталлю, але не забувайте про вивіску. Спочатку її потрібно розробити. Цим вам може допомогти рекламна компанія або може замовити дизайнера на фрилансі, котрий зробить для вас увесь брендбук. Це шрифти, стилі, кольори, лого і так далі. Є багато сервісів та платформ для цього. Якщо будуть питання, пишіть, я підкажу. Або найдешевший варіант, або безкоштовний. Це зробити самому. Та з цим може допомогти штучний інтелект. Є декілька нейромереж, котрі допоможуть вам намалювати лого для вашого закладу. Є багато відео в інтернеті, як це робити. Але якщо цікаво, напишіть про це у коментарях. Я зроблю окреме відео для цього, якщо буде попит. У випадку з франшизою її вам нададуть. Потім отримати дозвіл на неї у відділі архітектури міста. І це близько 2-3 тижнів. Так само, якщо плануєте якусь літню терасу, чи прикраси, чи гірлянди. Тож на це все потрібен дозвіл, інакше потім вас оштрафують і змусять все знімати. Відеоспостереження та сигналізація. Заздалегідь проаналізуйте охоронні компанії, які знаходяться поблизу і які предоставляють свої послуги. Звичайно, що відеоспостереження можна зробити і самому, але це час на підбір техніки, софта та установки. А деякі охоронні компанії предоставляють вам пакет услуг, де вони самі все влаштують, але деталі і нюанси треба теж дізнаватись в них. Меблі тут взагалі може бути окрема історія. Багато роботи, тому що багато чого залежить від концепції закладу. А потім потрібно знайти виробника, домовитись за ціною і очікувати. Тому що, скоріш за все, будуть виготовляти саме під вас. І це тільки декілька кроків, а ще отримання дозволів, реєстрація ФОП, виписка, реєстрація точки, кабінету, податкової, реєстрація програмного РРО, реєстрація кас, реєстрація оператора потужності у Держпродспоживслужбі, договір на обслуговування пожежної сигналізації, договір про надання послуг з вивезення твердих та побутових відходів, а також погодження режиму роботи, а це термін десь приблизно 3 тижні. Але це якщо саме приміщення, яке ви орендуєте, у комунальній власності, то погоджувати графік роботи треба, а якщо приватні, то нема потреби. А також є договор з Glovo або локальної доставки, створення Google сторінки, договір з телекомунікаціями, оформлення договорів з постачальниками. І з цим всім мені допомогла франшиза. Я такий радий, що мені не потрібно було все це робити самому. Ну і найголовніше – це найм персоналу. Не пізніше, ніж за 2-3 тижні до відкриття. І уявіть, все це треба зробити.
Тож не треба тільки чекати, коли закінчиться ремонт, тому що все це дуже багато справ і дуже багато часу. І це все необхідно зробити, поки робиться ремонт, тобто до відкриття. Весь список я залишу у своєму TELEGRAM-каналі, який ви зможете знайти в описі під цим відео. Заходьте і підписуйтесь, адже там дуже багато корисної інформації. Ну і на завершення, у цілому, ось так я і робив ремонт. Можливо, я не дорозповів про якісь кроки, які цікавлять саме вас. Але ви можете завжди задати ці питання мені у моєму INSTAGRAM або TELEGRAM каналі. Я залюбки відповім на всі ваші запитання. А у наступного відео я розповім, що важливо зробити безпосередньо перед та під час і, може, після дня відкриття закладу. Тому обов'язково підпишіться на мій YouTube канал і натисніть на дзвіночок, щоб завжди вчасно отримувати нові відео. Ну а поки я бажаю саме тобі гарного і продуктивного тижня. Слава Україні! До зустрічі!